Є Слот Сіті, є свято.
Вітаю, пані Іванно. Ну, власне, давайте розпочнемо з того, що очікувана, очікуваний виступ президента Зеленського перед Сенатом не відбувся. Багато конспірологій з цього приводу. Роз'яснення чіткого ми не маємо. На вашу думку, що сталося? І це плюс чи мінус для остаточного рішення по допомозі Україні?
Доброго ранку. Дійсно, президент не виступив, але не перед Сенатом, та, не перед Конгресом, а, власне кажучи, перед засіданням комітетів, на яких мало на, на цьому засіданні мали якраз обговорюватися весь пакет допомоги, в який би включався і допомога, який би мала включатися і допомога Україні, і допомога Ізраїлю, і допомога Тайваню, і, власне кажучи, питання внутрішньої політичної дискусії в Сполучених Штатах Америки, яка стосується міграційної політики, посилення жорсткості на, на перетині кордону між Сполученими Штатами і Мексикою, тобто на південному кордоні Сполучених Штатів Америки, питання виселення, видворення частини мігрантів. І це те питання, яке дуже сильно розділяє і демократів, і республіканців. Республіканці виступають за жорсткішу міграційну політику, демократи виступають, е, мають підтримку родин мігрантів та і, власне кажучи, не готові йти на такі жорсткі кроки е, з боку держави. І е, я думаю, що, е, ну, власне, в останній момент, напевно, через те, що було зрозуміло, в якому, в якому напрямку буде розвиватися ця дискусія на це, на засіданні комітетів, коли е, були жорстко налаштовані е, окремі колеги з е, республіканської політичної сили, з республіканської партії, і е, більше хотіли зосередитися саме на цьому внутрішньому питанні під час обговорення всього цього пакету, який мав, е, мав, має сьогодні виноситися, власне кажучи, на голосування в Конгресі. Я думаю, що було прийнято рішення, що є інші нагальні справи у президента України, і, напевно, буде неправильно, якщо він туди включиться. Насправді, напевно, це, це ну, такий правильний підхід, що президент там не виступав, але ми маємо також розуміти, що, на жаль, комунікаційно це досить складно пояснити, зокрема, зокрема американському суспільству, не тільки українському суспільству. От ми тут з вами зараз там намагаємося зрозуміти, що відбулося, наскільки, як це відобразиться на тих чи інших речах. І от, звичайно, багато хто відразу в Сполучених Штатах підхопив, мовляв, ага, він не хоче ніякої відповідальності, він не хоче, значить, відповідати за ті кошти чи за ті, за ту військову допомогу, яку, яку ми хоче від нас отримати Україна і таке інше. І, звичайно, цю хвилю перебити досить складно. Тому, ну, сумнівна взагалі ідея була стосовно того, щоб погоджуватися на таку, на таку участь, а потім в останню хвилю відмовлятися. Я не думаю, що, ну, там, в будь-якому випадку, та, через що би це не сталося, це, ну, має певну таку негативну конотацію для України. І це недобре, звичайно. Ми, звичайно, всі зараз дуже уважно стежимо за тим, що відбувається, і, е, очевидно, переживаємо за те, наскільки, е, ну, наскільки, який буде результат цього голосування. Ми розуміємо, що швидше за все він буде негативним сьогодні, і швидше за все, е, на жаль, Конгрес сьогодні не ухвалить того рішення, яке би передбачало в тому числі і допомогу для України на двадцять четвертий фінансовий рік.
Ну, знаєте, в Сенат США внесли новий бюджетний запит, передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та захист кордону з Мексикою. Україна тут має отримувати п'ятнадцять мільярдів на підтримку нашої держави, інша частина на допомогу Ізраїлю, і сорок три з половиною мільярди мають бути спрямовані на нарощування виробничих потужностей США у сфері озброєнь і боєприпасів. Ну, фактично, це також частково на Україну. Ось цей е, новий законопроект, новий запит, де включено три в одному, як то кажуть, зроблено. Наскільки він має шанс пройти? Ну, останнє з того, що я читав вночі, стежачи за цією подією, поки в Сполучених Штатах ще був вечір, у нас вже була ніч. А Оксана Маркарова заявила, що маємо стриманий оптимізм щодо голосування. І це дає якусь надію, хоча перед цим були слова наших представників парламенту в Сполучених Штатах Америки про те, що надії немає. То є чи немає? Наскільки і які є шанси в цього запиту бути проголосованим?
З мого спілкування з різними колегами, ну, в такому неформальному режимі, звідси вже з України, я розумію, що є намагання з боку представників обох партій знайти вихід, в який, ну, ті, тих, які підтримують Україну, та, тому що є, на жаль, частина республіканців, які там чітко висловлюються стосовно неприпустимості такої допомоги, знайти ту формулу, яка би дозволила до кінця цього року все-таки проголосувати, ухвалити рішення. Чи це буде саме той формат, який зараз це внесений новий в Сенат, чи це буде ще якась додаткова спроба, тяжко зараз обговорювати, тому що, тому що, на жаль, дуже величезна кількість чинників, як і, і таких політизованих чинників, які сьогодні домінують у цьому дискурсі в Сполучених Штатах Америки, так і особистісних чинників, окремих е, парламентарів, окремих конгресменів, конгресменок, е, сенаторів, е, зараз мають, мають роль. Тому, е, знаєте, я, мій стриманий оптимізм все-таки налаштований на те, що до кінця цього року, тобто десь до, мається на увазі, до п'ятнадцятого грудня, поки не підуть не, не піде Конгрес на канікули, все-таки якась формула підтримки України буде знайдена. Але чи це буде саме ось цей законопроект, якийсь інший варіант, я не виключаю того, що будуть іще якісь кілька спроб е, нових версій е, запропонувати ті рішення, як, як це можна робити. Так, і ви праві, що ось ця е, зараз пропозиція, яка включає, ну, величезну суму коштів на поновлення, скажімо, резервів і оновлення е, військово-промислової потуги е, Сполучених Штатів Америки, вона теж матиме безпосереднє там значення для допомоги Україні. Але ми з вами теж маємо розуміти, критична для нас військова допомога Сполучених Штатів Америки, але точно так само для нас важлива і е, фінансова складова для підтримки нашого бюджету. Ми з вами знаємо, що, е, на жаль, е, на жаль, переважна частина, більше половини нашого бюджету сьогодні фінансується і планується на двадцять четвертий рік, той законопроект, який ухвалений Верховною, фінансувати з е, кредитів, з допомоги зовнішньої, як Європейського Союзу, і тут теж немає на сьогодні рішення, е, Міжнародного валютного фонду, Світового банку, ну і таких країн, як Сполучені Штати Америки і інших окремих, е, окремих світових демократій, ну, наприклад, Японії.
Знаєте, зараз, до речі, активно Росія працює на дипломатичному фронті, ну, звичайно, в, свої, в своєму секторі фронту і зі своїми партнерами. Владимир Путін там поїхав, потім має бути візит президента Ірану до е, Росії. Е, і, ну, до речі, там їде сам президент говорити. І, звичайно, що зараз е, оце рішення щодо підтримки України було б дуже сильним дипломатичним кроком, перш за все, тому що, зрозуміло, зараз російська армія посилена, вони тиснуть на всіх фронтах, і будь-яка затримка із допомогою була б сигналом того, що ми в правильному русі рухаємося, давайте тиснути далі, і українське військо, і українські народи, і їхніх партнерів. Тому, напевне, в міжнародному плані Сполучені Штати Америки могли б тут взяти на себе роль лідерства і показати свою позицію на противагу тому, що Росія зараз теж активно домовляється і про гроші, і про боєприпаси, і, і працює активно. Це розуміння може зіграти в політичних елітах Сполучених Штатів Америки і, знову ж таки, перш за все, послати сигнал. Не одразу ці гроші впадуть нам на голову, але послати сигнал, що Україна має підтримку. Ну і, можливо, це теж би десь охолонули певні голови на Росії, які вирішили, що вони вже тут готові знову дійти до Києва.
Знаєте, це не тільки про те, цей сигнал був би не тільки про те, що Україна має підтримку. Цей сигнал був би, власне, про те, що Сполучені Штати Америки продовжують тримати лідерські позиції геополітичні у світі і продовжують дійсно захищати ті речі, які вони декларують протягом багатьох-багатьох століть. І тут це критично важливо через те, що підтримка України буде мати значення і для того, як далі будуть діяти ці диктатури і автократії у такій спільнодії, намагаючись підірвати загальний міжнародний порядок. Це не тільки про Україну, це насправді про набагато більші засади, які підриваються сьогодні міжнародного порядку денного. Тому е, хотілося б, щоб не внутрішня короткозорість, знаєте, і політичні е, дебати стосовно, ну, якихось речей, які, напевно, важливі для, е, для громадян Сполучених Штатів Америки, а, але набагато ширші інтереси, е, безпекові, в тому числі е, безпекові інтереси Сполучених Штатів, були враховані при цьому рішенні. Тому що інакше, якщо зараз Штати покажуть свою неспроможність допомагати Україні і тримати цю, це лідерство, то це означає сигналом, що нові, нові взагалі, це означає, що е, нові спалахи е, небезпек, нові конфлікти можуть роздмухуватися в різних частинах світу. І це буде сигналом для цих автократій далі пробувати розхитувати ситуацію не тільки тут у нас і не тільки нас атакувати, а, власне, роздмухувати полум'я далі на Близькому Сході, можлива, можливий розвиток негативний для Тайваню, можливі інші конфлікти в інших частинах земної кулі, і це має враховуватися Сполученими Штатами Америки, оскільки їх інтереси безпекові, вони лежать ну, в великій кількості площин і в великій кількості географічних точок. Тому мені видається, що саме такими міркуваннями мали би керуватися наші колеги-парламентарі Сполучених Штатів Америки. Чи вдасться переважить? Ну, будемо бачити. Але ризики насправді є не тільки для України, ризики є для міжнародного порядку і для самих Сполучених Штатів Америки. От чи вдасться це в цьому, цьому усвідомленню допомогти, це велике питання.
Ну, у нас буквально хвилинки чотири, але є ще два запитання. Я коротко. Е, українська делегація, яка поїхала зараз, ну, я маю на увазі, крім парламентарів і, до речі, колег ваших по фракції, поїхав Андрій Єрмак, голова Офісу президента Руслан Стефанчук. Хоча, ну, перше, треба сказати, Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, друга людина в державі по Конституції, Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і також міністр оборони України Рустем Умеров. Єрмак сказав, ну, я там не знаю, яка конфігурація влади зараз на Банковій, але по факту поїхала ця людина, значить, їй президент довіряє, значить, вона представляє Україну, нехай так буде. Ну, це реальність, та, без, без зараз посилань на певні законодавчі повноваження, але це реальність. Він сказав дуже прості слова, Андрій Єрмак, що е, без цих грошей Україна може зазнати поразки. Ну, десь воно, можливо, трохи негативно, але по факту е, і не можна сказати, що він не правий. Як ви оцінюєте переговорні можливості цих людей? Ну, перш за все, ми кажемо про пана Єрмака. І е, на що б він, чи, чи правильні він ці слова говорить зараз, наскільки вони можуть вплинути на наших партнерів?
Ну, він повторює те, що сказав президент Зеленський представникам Конгресу кілька місяців тому, коли він у вересні відвідував е, Сполучені Штати Америки, тому нічого нового він е, не сказав. Я все рівно дотримуюся е, позиції, що е, людина, яка не має юридичних повноважень і правових повноважень представляти Україну, не має ну, бути основним переговірником від України, тому що ні народ України, ні право України йому таких можливостей не давав, і ми не з вами до кінця не розуміємо, що ж він намагається домовитися і на основі чого він діє. Тому це добре, звичайно, що та, ну я, та, тому я, це добре, що поїхав спікер, тільки погано, що спікер Стефанчук поїхав виключно зі «Слугами народу», взявши з собою кількох е, представників «Голосу».
Ну, я, я тут з вами погоджуюся насправді. Погоджуюсь з вами насправді, та будь.
І що цікаво, що сюрпризом для е, інших колег з фракції «Голос» було те, що їхні колеги поїхали разом зі «Слугами», ніхто інший не знав. Тому мені видається, це абсолютно неприпустимо. Мені видається, що правильно було би, щоб там делегація парламентська зараз і урядова працювала спільно. А наші колеги, які там сьогодні знаходяться, вони знаходяться де-факто в відпустках за свій рахунок. Вони долучилися до Сполучених до поїздки в Сполучені Штати після того, як нам її заборонили, зокрема мені, Марії Іоновій, Ірині Геращенко, ну і відкликали дозвіл на поїздку Петру Порошенко, та? Але е, наші колеги були в той момент там в ПАРЄ і в е, парламентській асамблеї О Б С Є, і Герасимов, і е, Гончаренко, тому вони взяли після того відпустки за свій рахунок і приїхали до Сполучених Штатів, щоб, ну, власне, замінити нас на тих, е, на тих е, перемовинах, які, які могли би бути. Це, ну, такий, знаєте, сумний, сумна насправді історія для українського парламентаризму. Я надіюся, що вона ніякого негативного ефекту не здійснить зараз на виділення допомоги Україні, тому що це насправді дії влади, які не допомагають бути переконливими в аргументах на користь того, що Україна є демократія і є на стороні демократичних сил, і нам тому треба допомагати. Хоча наші Збройні сили сьогодні борються саме за демократичну європейську Україну, і дозвольте скористатися вашим ефіром, все-таки привітати Збройні сили України з, зі святом і подякувати кожному і кожній захиснику і захисниці за те, що ми маємо можливість далі боротися спільно за країну. Сподіваюся, що переможемо.
Ну і, і наостанок ще питання. Знаєте, я вчора хтось скрін зробив заяв Віктора Орбана з сімнадцятого року, коли був інший президент, була інша дипломатія. І він тоді дуже підтримував Україну, територіальну цілісність, європейський вибір України. От він мав зустрітися з Петром Порошенком. На жаль, ця зустріч не відбулася. Але зараз в нього дещо інакша заява. Він, очевидно, не, не, не заперечує європейське устремління України, але про Україну в Є С каже, що це зарано говорити, і загалом займає певні позиції не надто проєвропейські. Його там запрошує до себе Еммануель Макрон поговорити. Побачимо, який це дасть результат. Але п'ятдесят мільярдів євро від Єврокомісії, наскільки вони реальні для України? І знову ж таки перемовини про продовження руху України до Європейського Союзу, <clears throat> з якими, на яких позиціях ми до цього підходимо, і чи вдасться все-таки за цей час, що залишився там, переконати євроскептиків? Ну, от нібито має бути зустріч Шмигаля і Фіцо, ну, можливо, теж буде якийсь позитив, будь ласка. Але, правда, у двадцять четвертому році лише, да.
А, дивіться, ну, грошей п'ятдесят мільярдів. Я думаю, що цей фінансовий механізм підтримки України, він все-таки буде узгоджений європейськими країнами. Він, якщо буде узгоджений навіть не до кінця цього року, він буде узгоджений на початку січня двадцять четвертого року, тому що там є механізм такий, що навіть якщо хтось буде блокувати, то можна, можна це, ці рішення ухвалювати двадцятьма шістьмома, наприклад, країнами. Тобто, якщо Угорщина далі буде там стояти проти, проти цього механізму. Але це складне, складне рішення, воно потребує, ну, великої а, перегляду того, як, як це планували зробити Європейська комісія. Це перше. Що стосується перемовин, відкриття перемовин про членство для України, а, це рішення, яке би ми хотіли і розраховували, і, і надіємося, що Європейська Рада може ухвалити під час свого саміту чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. На жаль, риторика Угорщини, вона жорстко погіршується, та, тому що Угорщина вже виступила проти того, щоб взагалі це питання винос-, вносилося в порядок денний розгляду цього саміту Європейської Ради. Ну, на цьому етапі, скажімо, це не вдається заблокувати, тому що тут є, тут є ще можливості не голосувати консенсусом за, за взагалі порядок денний, та, але насправді нам треба зробити все від нас залежне для того, щоби е, зупинити Угорщину в цій протидії, тому що вікно можливостей для України, для ухвалення цього рішення, мені видається, є якраз зараз у двадцять третьому році. Якщо воно відкладеться на пізніше, то я підозрюю, що протягом двадцять четвертого року такого політичного рішення неможливо буде ухвалити в Європейській Раді. З огляду на велику кількість причин, з огляду на велику кількість виборчих ем, кампаній, які будуть відбуватися в країнах Європейського Союзу, з огляду на вибори до Європейського парламенту, з огляду на те, що Угорщина в другій половині двадцять четвертого року буде головувати в Європейському Союзі. Тому Тому це добре, що Верховна Рада України зараз буде ухвалювати ну, додаткові рішення по законопроєктам, які стосуються оцих чотирьох додаткових ем, умов та, чи підумов е, в розвиток того, що ми виконували в рамках кандидатства. Е, І я надіюся, що це стане додатковим позитивним аргументом для Угорщини. Але разом з тим теж чітко маємо усвідомлювати, що е, деколи видається так, що ми можемо тут всі перейти на угорську мову, взагалі оголосити її другою державною, а це все одно не буде задовольняти е, Орбана і Угорщину з точки зору, наприклад, захисту е, національних меншин. Тому, е, тому що е, реальні аргументи лежать в іншій площині. І це, це частково це фінансова, фінансові інтереси Угорщини в Європейському Союзі. Частково я, на жаль, думаю, що це теж пов'язано із зв'язками Угорщини з Російською Федерацією.
Ну, будемо сподіватися, що ця ніч зараз там у Сполучених Штатах Америки, ну, принаймні на е, східному узбережжі, е, <clears throat> ніч теж, можливо, йдуть якісь перемовини, і ми побачимо все ж таки позитивне для нас, максимально позитивне для нас голосування вже коли в Америці настане день. Обговорили з Іванною Климпуш-Цинцадзе перспективи цього голосування щодо виділення допомоги Україні. Будемо сподіватися на український десант у Штатах, звичайно, на мудрість і лідерство наших партнерів США і щодо України, і щодо загалом світового порядку денного. Дякую дуже, пані Іванно. З Днем Святого Миколая і також наших оборонців і воїнів вітаю з Днем Збройних сил України.
Дякую. Навзаєм.
Дякую вам за вашу боротьбу. Ну, а ми вас будемо підтримувати. Залишайтеся еф ем Галичина. До побачення. Гарного дня.